Черговий резонансний законопроєкт. Всім привіт! З вами Дарина, і ми в Епіцентрі, щоб запитати у наших відвідувачів, як вони ставляться до нового законопроєкту про множинне громадянство.
Ну, справа в тому, що, наприклад, у мене, да, от я, наприклад, в мене батьки різних національностей, то мені, звичайно, б хотілося мати подвійне громадянство.
Ви знаєте, я патріот своєї країни однозначно, тому для мене найважливіше – це моя країна і єдине громадянство.
Я не читав законопроект сам, але вважаю, що багато громадянств все ж таки, ну, це нормальне явище, бо в багатьох країнах світу є декілька громадянств, люди мають, і це не є проблема.
Не знаю, мабуть, більше все-таки схильний до того, що в країні зараз війна, і на даний момент не є доцільним, скажімо так, вирішувати якісь такі питання, які, скажімо так, можуть розпалювати ще більше якісь ворожнечу між різними верствами суспільства. Це зараз не досить доцільним. Тому.